Так, братва, настав той час, коли треба на електромобілі поїхати мені з Запорожжя е, в город Лубни. Значить, знаходимося ми в Запорожжі. Е, я дивився кучу блогерів, які розказують, що на цих машинах довго їздить. Ну, в смысле, по времени. Дивіться ситуацію. Я думаю, це за те, що ті долбойоби летять сто п'ятдесят кілометрів в час, потім заряджаються три часа, бо батарейка через двісті кілометрів сідає. І, соответственно, два часа стоять, заряджаються, у них все одно середня виходить сімдесят п'ять кілометрів в час. Так як я учився на бухгалтера, я не буду їхню ошибку повторяти. Значить, що ми робимо? Е, время одинадцять шістнадцять, понеділок, двадцяте число, чи двадцять перше, не скажу. В общем, понеділок, закон про Т Ц К три дня назад прийняли про мобілізацію, чи два. Е, значить, одне, що я не знаю, що із зарядками робиться в Лубнах і місності. Е, я пробував по Запорожжю заряджатися, більше, ну, кожна із трьох дві не працюють зарядки, скажімо так, на тих, що я їздив. Мені кажеться, що це вопиющее безобразие, значить, будемо їхати предельно на мінімальній скорості, кілометрів сто в час на автопілоті. Їдемо в Полтаву, там заряджаємось, трошки крюк дамо, не через Решетіловку, а через Полтаву поїдемо. Зараз он супруга купить космічної кави, вип'ємо і двигаємось в путь. Ну і, соответственно, вам покажу, як воно дорого чи не їздить. Е, На даний момент я вже проїхав дев'ять кілометрів. Расход сімнадцять і сім кіловат в час е, по городу. дев'ять кілометрів. Машина заряджена на сто процентів. Tesla Model три Performance прошивка, чи як вона там іде. Ну, будемо пробувати, <clears throat> що з цього вийде. Значить, батарея <clears throat> вісімдесят кіловат. Заряджалась по три гривні кіловат. Тобто двісті сорок кіло... гривень я заправив повністю машину на даний момент. Що там? Кажи, ваша кава.
Забирай своє кофе, ваша кава.
О, оце з такою жінкою мені предстоїть следующие два дня їздить.
А ти стрибать должен.
Ти безпорядок, а не женщина.
Ти стрибать должен, що я согласилась.
Я взяв паспорт, тому що можуть мене этот, поїхати в Лубни, а оказатися під Харковом. О. Двигаємось по плотині. Там Дніпро, воду скидають повним ходом. Летим. Так, вискочили з Запорожжя, зараз пишемо координати. Помощник, а ну пиши. Полтавська галушка.
Ого!
Так, Полтавські галушки.
Сюди?
Не-не, воно. Зараз расчет пише. чотириста сорок кілометрів осталось. Е, Щоб не вбитися ще е, Одеси поїхати. Проїхали ми вже тридцять дев'ять, спалили шість кіловат. Расход получается чотирнадцять і сім кіловат на сто кілометрів. Це я їду дуже акуратно, дуже медленно.
В общем, началась воздушна тривога, чи вона й була, їдемо ми в полі. <laughs> G P S теряється, ну, думаю, найдемо дорогу. Я знаю, де Полтава, я місний. Раніше заїжджав на заправку соляркою, заправляв з Б Р С М. А зараз не надо солярка, значить, двигаємо з дев'яноста в час на круїзі. Расход пише п'ятнадцять і сім кіловат в час. Летим, чи той, на сто кілометрів, извиняюсь. Е, Доїжджаємо до цього бачка, зараз буде съезд на Дніпродзержинськ. Значить, проїхали ми сто сім кілометрів, а з пробіга тільки дев'яносто дев'ять убралось, то есть поки в плюс ідемо. Ну це опять же, кондюшка не включена, на вулиці прохладно, вікна приоткриті почти всю дорогу були. Так, Дніпродзержинськ, зараз трошки заряджаємося. Бачите, зелена полосочка, пробіг. Отакий, не знаю, видно, ні. Поки все мені нравиться дуже. Що розслабилась? Виїхали з Кам'янського. На вулиця, йоб його мать. Екран грязний, бо в мене малі діти, звиняйте. Пуха літає, це просто неймовірне количество. Велосипедисти їдуть із вух, із глаз, із жопи достають, стають, плюються. Надо тополі повипилювати срочно. А на камеру не видно, ну як сніг іде. Ось людині тридцять з копійками год. Ахаха, з жопи достають. Ахаха, ахаха. Ти жопи не бачила чи що?
Не з жопи вони не доставали, а з очей доставали.
Ну. Так, летім, тихенько, не мішай польоту. Ти як стюардеса должна сидіти мовчки і подавати напитки.
Ну так.
Так, зупинка в романтичному місті, там сосни ростуть. Оксана десь пішла білий гриб шукати, значить, е, до Полтавських галушок їхати нам ще сто тридцять два кілометри, час сорок шість пише. Як приїдемо, останеться сорок відсотків заряду. Значить, що ми вже проїхали? Я думаю, вже цифри всім інтересні будуть. сто п'ятдесят вісім кілометрів, спалили двадцять один кіловат. Получається расход тринадцять і п'ять кіловата на сто кілометрів. Множимо на три гривні, получаємо примерно сорок копійок кілометр. Не, не знаю, як воно невигодно блогерам довбойовим. Ну да, скорость там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, шістдесят їдеш потихеньку. Ну, ти сів сюди, ти знаєш, щоб зекономити чи якби довго проїхати, треба їхати медленно, все. Ну, да, їде вона як спортивний мотоцикл, ну, кілометрів двісті п'ятдесят і все, на этом, на этом все, просто зарядку. Все, продолжаем путешествие. Так, заїжджаємо в Царичан. Дорога полатана, ну, трясе добрезно. От скорость движения машин примерно така. Бистріше, ну, ви бачите, не, не рекомендується.
Опа, банда, включив автопілот два нуль. Сергій і Оксана. Все, летим. Оце так мені нравится. Ще якби бухав, пиво їв без риби, взагалі була б тема.
Булочку наїж.
А, булочку каже, ні, булочку не хочу. Погода така пишна. Це тільки що бачили, бетонна дорога вже порепана. Ну її ж на тридцять років, по-моєму, срок експлуатації розчитаний, да? Чи, чи я не пам'ятаю, напишіть там, як правильно. Двома руками за руль, бля, всі глаза в дорогу. Ти везеш дуже цінний вантаж.
Труси твої чи що?
Труси мої мене в трусах. Шуруємо по бетонки, справа Кобеляки, виходить. Щоб ви бачили, скільки машин по трасі їде, думаю, включусь, зніму вам. Цю дорогу строїли в чотири полоси спеціально, бо раніше всі машини не влазили. Зараз ось, ні, три штуки є. Потім опять півчаса немає, і отак. Ну, пуста дорога. Нас це до Кобеляк, наверное, одна машина обігнала і все. Що ми їдемо вісімдесят три кілометри в час. Так сказати, економим электричество.
То ти просто боїшся, щоб тебе везли сто двадцять.
Так, сто двадцять потихеньку і прямо, бля. Так, осталось двадцять вісім кілометрів до галушок. Ще двісті сорок дев'ять кілометрів заряд батареї. Так що поки дуже выгодно, наскільки я бачу. Якщо не їхати двісті кілометрів в час, да, ви праві. Ну тут двісті не поїдеш. І так, господа, що це у нас? Оце Полтава. А я напомню, двигаємося ми в Лубни, просто я не знаю, чи там зарядки работають, поэтому пришлось кругаля крутнуть. Осталося ще двісті двадцять чотири кілометра. Проїхали ми двісті вісімдесят сім, спалили тридцять вісім кіловат. Расход тринадцять і три кіловата на сто кілометрів. Е, Я вам гривні переведу, получається, ми доїхали до Полтави з Запорожжя вдвоєм за сто двадцять гривень. Це выгодно? І на двісті котлет наїлись. Тепер херово губом. Е, І да, судя по цій дорогі на в'їзді в Полтаву, Царичанка вам в рот всім дала дорожникам полтавським. Прям дуже сильно, я б сказав, даже отак. Та ти не можу камеру держати. І почались е, тесловода ці мучення, чи як, блядь. Ось зарядка не працює, там ззаді на вогі не працює, ще якась. Там така, я не знаю, що на скутери заряджать. Будемо далі шукати. І тільки що чуваку на дізелю казав, хорошо тобі, залив солярки і поїхав, блядь, не треба все дрочитися, він сміється. А ну може щас і нам повезе. Епіцентр Полтава. Їдемо далі, на Макдональдсі сказали, що є такий розйом. Зараз тут місні тесловоди і електроводи допомагають друг другу.
Так, Полтава, Макдональдс, зарядка работає, вставив. Що вона пише? Короче, ми проїхали, у нас було сорок п'ять процентів. сорок п'ять процентів. Видно комусь, не видно. Заряджається зараз, по-моєму, вісімдесят чотири кіловата написано в час. Тобто, е, півчаса ми сорок кіловат спалили.
Видніше тут.
А, і на телефоні таке саме, да? Це ти бабок должен. Получається, якщо дома заряджатися до Полтави, доїхати сто двадцять гривень. А тут примерно буде шістсот, да, если через дорого. Ну да, п'ять раз получается ровно шістсот гривень. Дивіться по поводу быстро, не быстро заряджається. Ми ось зайшли в сільпо ззаді, купили два кофе, мінералку і пепсиколу. Зарядилась вона на сто двадцять шість кілометрів. Це буквально десять минут. Ну, чуть більше, вже сто двадцять сім, і так быстро-быстро. Предел чотириста сімдесят. Так що, я ж кажу, якби дома заряджатися все время, то це вообще, в принципі, понти для приїжджих було б стоимость їзди. Так, погуляли в Полтаві, попили кофе. Время уже двадцять чотири кіловата в час, типа вже вот-вот-вот зарядиться. чотириста п'ятдесят п'ять, сейчас у нас там на телефоні ще пол кіловата і виключається. Що там? Ну, ще вісімсот ватт. І летим дальше в отель, біля Лубнів будемо ночувати. Е, значить, дивіться, з Полтави виїхав, їду сто п'ять, сто сім, сто три, сто чотири. Е, по розходу теж тридцять кілометрів убралось, тридцять два проїхав. То есть, получається, що дев'яносто, що сто п'ять, разниця невелика. Ось вже в Решетіловку заїжджаємо. Ну, будемо пробувати. Назад, може, будемо їхати сто десять, сто двадцять, глянемо, що воно сильно впливає чи ні. Ну, якщо дев'яносто тошнить, то розход вообще шикарний. п'ятсот плюс стабільно проїхати можна. Це так, просто попробував. Ну, нормально їдуть. Так би я швидше до Києва доїхав.
Може, будемо скидати?
Це каже, ну, ну. Кажу, ти і мене жалко, не машину. Ну. Все, тушим. А, каже, а. Таке. Це хоч двісті п'ятдесят вальнуть. А, гулять так гулять, природа красива, їду сто шістнадцять, сто двадцять, сто двадцять три, ну плюс-мінус. Єдине, що він же тут показує использование, це бачите, полосочка посередині бігає. Типа газуєш, більший розход.
Ти давай на дорогу дивись.
Е, Як на гору піднімаюсь, е, ногу по чуть-чуть з педалі піднімаю, скорость замедляється, ну і розход держиться там децела. А як на весь даєш, так я поняв, не їде.
Ай, боже мій.
Вона кричить, що ти не даєш їхати? Ну, каже, в мене вже серце болить. Я пару раз стрілку положив тільки що і так понравилось, да?
Та, двісті десять.
Каже, ні, не треба так їздити, ну-ну-ну. То там і розход сразу кіловати увеличується, потім станемо, все розкажу. Вже десь до Лубнів долітаємо.
Я буду, я Мать лежать.
Біля Лубнів природа красива, Оксанки нравиться. Я вам поки не розкажу, чому ми сюди їдемо, так, Ксенія? Що, серце болить?
Нічого робить.
Що?
Да, серце болить.
Дика природа. Дуже файно тако. Гори там всякі, полонини. Кацапів нема. Природа прям по-багатому.
А я не знаю, блядь, куди її мостить.
Ну що таке, жалуюся. Башка болить, нефіг газувати. Та просто не, нельзя на такій машині дев'яносто по трасі їздити, це умозаключення сразу вам.
Тобі.
Деякі ліски. Ой, красиво тут. Вікна грязні, пардон, завтра помиємо. Чи проти сонця ніхера не видно, да? Це все медоносні пчо- бджоли.
Скажи.
О, красотень. Хмарки, небо, дров багато. Е, Остановились село Пишне, Вітряк, по-моєму, називається. Чи як воно називається?
Старий млин.
Старий млин. Тут українська кухня, ми з Владосом вареники їли, тут весьма неплохо. Значить, що в нас вийшло по пробігу? Зараз їхали швидко. Пум. Е, Так, дивимось, проїхали ми сто п'ятдесят чотири кілометра. А було у нас триста шістдесят, да? Ну, розход виходить шістнадцять кіловат на сотню, трохи більше. Ну, я пару раз стрілку положив, плюс, ну, м'яко говоря, їхав. Стрілку, да.
Де тут стрілка?
Ти каже, де тут стрілка? <laughs> Ну, нормально ж їхало.
Да, да, нормально.
Ну, і руки трясуться, каже, все, їсти не хочу. Так що, виходить, якщо їхати плюс-мінус до ста п'ятнадцяти, стрілку не ложить, бо тоді розход, ну, сильно великий. Е, виходить де-то плюс-мінус кілометр кілометр. Я перші сорок кілометрів проїхав, так і було, а потім мене обігнав Range Rover і B M W і, і понеслась, короче, душа в рай. Все, йдемо кушать. Пішли галушки будемо.
Ти сказала сорок хвилин чекати.
Та вже ж пішли, там може готово.
Там комарі накидав.
Я вже відео сорок секунд сняв, пішли.
О.
Так, сюжет разворачивается следующим образом. Е, село Пишне біля Лубнів, готель Лініва Віра. Це Лініва Галя. Каже, тільки у нас света немає. Типа генератор зараз працює, що буде далі, неизвестно. А я ж думаю, бля, ми на електромобілі. Ну ладно. Завтра буде видно. Кого? Носки твої порвані? Сказали, тут света не буде, вода все є. Так що, гоу. Жарко, градусів сорок, наверное. Сейчас лясточку везем, помиємо і їдемо в Лубни до нотаріуса. Заїхали на мойку в Лубнах. Каже, світла нема. Йоп твою мать, як тут жить? Це біда. А ну дивіться, в Лубнах що побачив.
А? Ні на що не похожий. І так, Лубни, там света нема, тут фонтани херачать, <laughs> поки не ясно. Ситуація з зарядкою виглядить отак, блядь. Вони всі не працюють по Україні, або половина їх не працює. Ой, блядь, це піздець. Об'їхали базарчик, тут якась зарядка була, ну там та, що Nissan Leaf, наверное, заряджать на всю ніч. Е, Да, прийдеться назад теж через Полтаву, наверное, вертатися, заряджатися, бо непонятки. Кстати, напишіть, хто з Лубні, у вас асфальтний завод є чи дорожня служба, бо в мене сомнения возникають, що воно у вас є. Ні одної нової латки по городу. Е, Заїхав на Люксваш, наконец-то знайшов в Лубнах мойку, робочу, все тут. Б М В всі миють. Ще осталось зарядку знайти, ну, з цим сложніше. Так, банда. Як ви бачите, Лубни, хто внимательно дивився, а ну покажи, так приоткрий.
Кого?
Все, все, дальше в следующем, одному из следующих відео буде пояснення, роз'яснення. Хто умний, той догадався. З цього начала забора і аж до цього дерева. От сюди. Потім розкажу колись. І так, дорога додому. О, кафе Хачапурі, встали, оп, не робота. <laughs> Їдемо далі.
Що ти мене?
Так, летим, з Лубні виїхали, двісті дванадцять кілометрів ще запас хода. <laughs> Це сидить зарядним на руках радосно і. Да, якби всі зарядки работали при условии, що вони всі будуть работать. В принципі, оце дуже інтересно, выгодно і швидко. Тоді можна навалювати. А так он приходиться сто два поставив круїз і їдеш потихеньку. Ну, я думаю, ми двигаємось к тому, що скоро всі зарядки будуть работать, наверное. Е, не доїжджає Хорола, готель Каспій, получається. Є тут зарядка, та не робить. А ця робить. Кілометри біжать, бабки з счета списуються. Поповнили на шістсот гривень. Я думаю, до Запорожжя вполне должно хватить доїхати, ще й останеться. Значить, заправились ми на чотириста шістдесят гривень. чотириста сорок кілометрів зараз пробіг, це більше двісті сорок, навіть більше заправили. тринадцять гривень кіловат, типа недорого. Зараз десь тут е, підписчики рекомендували кафе у сестер, галушки з качкою, і скачемо на Запорожжя через Решетіловку і по бетонки. Го, гей, го, і дома. Давай, маш сало та будемо їхати. Е, включив автопілот, на круїзі йдемо. Е, Значить, е, хавали кафе у сестер, да, чи що?
Да.
У сестер. Наталку Полтавку проїхали перед Хоролом з Києва, як їхати. Отзивів куча багато, лісних там. Е, чесно, узвар добрий, компот добрий, морс дуже добрий. Принесли там, типа, комплімент, сухарики, сало, часничок, закуски дуже добре. Борщ з десяти балів на шість, галушки з десяти балів на сім. Не, прям не прям вау.
Тебе побачать і поб'ють тебе.
Ну, а що побачить, якщо воно.
Ну, в тому млині.
В старому млині ми ось їли. <clears throat> А там добрі галушки.
Таке ні, здоровенні.
Таке нездоровення, як у Оксани голова. <laughs> Не забувайте підписуватися, бо це знімаю контент. Я зараз би міг лягти і спати, но нет же. Надо балакать в трубку телефона. Заїхали в Решетіловку. Тут <laughs> е, навігатор, G P S і автопілот такі матюхи тільки що казав, що мені аж страшно було.
Так, їй богу, йде, як по Бродвею, отак цокає.
Йо, женщина, я думав, ти.
Ну, наверное, точно машини нема, що тут треба швидко пересікати. Отак, хопа, перебігла дорогу і пішла.
Все, прямо їдь. Прямо в Запорожжя.
Прямо, прямо, приїду прямо.
Долітаємо до роз'їзду на Полтавську трасу на Кременчук, ну, міст, который зверху. Дивись, фуру не вдар G P S. G P S показує себе наилучшим образом.
То хай вона дивиться.
Скорость, кілометри. Летим, летим. Ну, з кондюшкою і вона їде там сто п'ятнадцять, сто десять, в общем, по-разному скорость пригає, расход десь. Я вам покажу точно.
Ти так, не влазь тут.
Ти дивись туди. шістнадцять з половиною кіловат на сотню получається. Так, заскочили вже в Царичанку, расход. Дорога трохи нерівна, сорян. Цке на горизонті. Що воно не наводиться, да? О. Так діла обстоять, хто побачив, той молодець. А хто зіб'є діда, той сяде в тюрму.
Це дяденька, мужчинка.
Дяденько. А дяденьку можна, то діда нельзя, він уже старий і пожив.
Вообще нікого.
Щось Дніпродзержинськ. Оце все димом закутаний. Зараз доїдемо, глянемо, що воно робить. Та це заводи димлять, каже, горить щось. Де їб. Японський бог.
Ну, я привикла, в нас все горить.
Оце люди раком, раком оцього, не за цього хворіють, це сто відсотків. Там по-любому якесь є розпорядження внутрізаводське, що люди раком не за цього боліють.
Капець.
Мені це так нравиться Дніпродзержинськ. У ньому ти не глянеш, з якої труби дим іде. Так, вискочили на запорозьку трасу. Показателі отакі. Потім в кінці расход покажу. Подсум... Подрезюмируем результат. G P S справляється з роботою на отлично. Давай, гоу, сопасний.
Боже, хвалять.
Так, заїхали в Запоріжжя. О, ще в нас сто двадцять кілометрів осталось. Нам ще їхати через це Запоріжжя, ще ще треба на Балабіно заскочити. Зараз уже доїдемо. Ну, пише, як ми туди доїдемо, то наші двадцять два відсотки останеться. Плюс ми зарядили ж не повністю, то есть двадцять п'ять відсотків осталось. Чому ми в полі, то що воздушна тривога, G P S тоді теряється. Та тихіше, йо-моє, ти на коняк, іди що робиш? Я.
Це дорога для коняки. Для гужового транспорту.
Побережи, побережи машину. Ти ж одвикла від ям, да?
Ой. Да.
Давай тут потихеньку.
Водичка кап-кап капає. Мчимся. Автопілот рулює чітко. Вона даже пищить іноді, як пошутить над нею. Так, значить, на чому подрезюмируем с вами, закончим выпуск. Набережна, набережна Запорожья. Осталось ще сто одинадцять, плюс ми на сорок не зарядились, то есть осталось би сто п'ятдесят кілометрів плюс-мінус. Впадло їхати, накатали, скільки ми тут проїхали, дивіться. триста сорок один кілометр, плюс сто одинадцять осталось. Це чотириста п'ятдесят, а зарядились ми чотириста тридцять, да? двадцять в плюсі вийшло, плюс кондюшка їхали. Середній розход чотирнадцять і чотири кіловата. Це Оксана їхала і сто плюс, і по Дніпродзержинську, там Царичанки, ми їхали п'ятдесят кілометрів в час. А ось от текуща поїздка взагалі тринадцять і три кіловата. Це ми з Дніпропетровська з менше ста не їхали. Короче, расход шикарний. Если заряджаться в частном доме, то у вас получается тринадцять кіловат по три гривні, сорок гривень на сто кілометрів розходу. Так? Так. Ти що робиш? Ти що, спеціально це робиш?
Конечно. Вспоминає, де тормоз.
От така статистика. Типа, якщо жити дома, в частном домі заряджатися, це безплатна їзда у вас. Ну, не будемо зараз роз-, е, про падіння стоїмості машини розсуждати, це вже вторі вопроси, якби, чи треті. Ну і емоції, однозначно, да. сто процентів, да, не то, що этот. Якби ще з зарядними станціями все було просто. Типа, зайшов ти в Google карти, клац, під'їхав і зарядився. А це б вообще б тоді все. Мама, це успіх, можна було б сказати. Ну, а так. Ваші емоції. Це вже все, Варена сидить. триста сорок один кіло... А, я два проїхав до кафешки. триста... Ну, ми ще поки закончимо. триста п'ятдесят ти накатаєш.
Якби ще пасажир менше бабіну крутив.
Що-що?
Якби ще поміха справа менше бабіну крутила.
Помеха справа, це вона в мою сторону щось сказала. В общем, їй теж понравилось. Що воно? Газує. Все, лайк, подписка. <laughs> Що ти ржеш, мене?
Каже, газує. А хто тут газує? Ти?
Тихо, тихо. Чш. Лайк, подписка. Потім ще щось будемо хімічити з Теслою. Или якби знати розположення всіх тих, що працюють.
А що хімічить? Следующая командировка, он багажник здоровий, спереді багажник, різак. І в коломойцевому стилі їдемо убивати машину.
З різаком?
З різаком, балоном, пропаном, що там іще?
Та ще, ще рано. Ще три місяці не пройшло, женщина.
Оськи ляжуть, сидіння ззаді викинув і поперло.
Три місяці як пройде, будемо празднувати. Фаркоп причепом. Ну ладно, в следующих серіях щось буде. Я ще не закончив, пардон. <laughs> Всикається.
Дубль два.
Дубль два. Значить, я тільки що на калькуляторі прикинув, якщо у нас расход середній вийшов тринадцять і два кіло...
Що таке?
тринадцять і два кіловата. Множимо на тринадцять п'ятдесят за кіловат, як ми заправлялись на станції зарядки. Е, себестоимость е, кілометра, ну, я не считаю, що износ резины, е, трение шестеренок. Получається по заправці сто вісімдесят гривень на сто кілометрів. При нинішній ціні на топливо шістдесят плюс гривень на дизель, наприклад, це виходить еквівалент трьом літрам дизеля або трьом літрам бензина на ОККО або на Вогі. Ну це ж не десять, правильно? Правильно. Значить, все одно дешево. Дивіться, кого встрітив. Якщо вдруг вам надо куни на трактор, є фірма Деліф, знайдете в інтернеті. Кунні куни делають. Он вам номер даже є внизу. Дзвоним, пишем. Так, доїхали до Варуса, все, каже, клешні заклинили.
У мене ноги.
Так ти п'ять часов їхала, не шістнадцять, як я все время катаюсь. Все, така у нас вийшла поїздочка. Хто не заховався, я не виноват.